В ефірі «Польська версія», спільний проєкт польського та громадського радіо, а вже тепер починається рубрика «Події і погляди». Путінська Росія залишатиметься однією з найсерйозніших загроз безпеці не лише для Європи, але й для світового порядку, тож ми повинні рішуче протидіяти її імперським амбіціям. Про це заявив у вівторок очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський під час спільного брифінгу з міністрами закордонних справ Польщі, Німеччини, Франції, Італії. Передувала брифінгу зустріч міністрів Великої П'ятірки Є С і Великої Британії, на якій міністри мали обговорити питання європейської оборони та трансатлантичних відносин у поточній геополітичній ситуації, а також підтримку України. Про основні аспекти зустрічі Володимир Гарматюк.
Озвучити рішення зустрічі міністрів закордонних справ Польщі, Німеччини, Італії, Франції зібралися у палаці на острові, у королівських купальнях у Варшаві, місці символічному для Польщі, тепер і для України.
Spotykamy się w niezwykłym miejscu. To sala Salomona w Pałacu na Wyspie, zbudowanym przez ostatniego polskiego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego.
Ми зустрічаємося в надзвичайному місці. Це зала Соломона в палаці на острові, який споруджено за останнього польського короля Станіслава Августа Понятовського.
A król Salomon był wybitnym
Цар Соломон був видатним символом мудрого справедливого правління.
symbolem rozumnych, sprawiedliwych rządów.
Сьогодні, коли вітер історії дме все сильніше, нам потрібна мудрість царя Соломона.
Dziś, kiedy wiatr historii wieje coraz mocniej, potrzebna nam mądrość króla Salomona.
Коли в тисяча сімсот дев'яносто третьому році завершилось будівництво цієї зали, вирішувалось питання другого поділу Польщі.
Ukończono budowę tej sali w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku decydował się właśnie drugi rozbiór Polski.
Росія руйнувала суверенітет Республіки Польща шматок за шматком, корумпувала її еліти і нарешті вторглася з військами, коли завдяки Конституції, прийнятій польським Сеймом, першій конституції в Європі, Польща намагалася відновитись.
Rosja kawałek po kawałku niszczyła suwerenność Rzeczpospolitej. Usiłowała się ona otrząsnąć z marazmu. My, Polacy, wiemy, czym jest utrata państwowości i ile krwi kosztuje jej odzyskiwanie.
Ми, поляки, знаємо, що таке втрата державності і скільки крові коштує її повернення. Нехай нічого подібного більше ніколи не повториться в нашому регіоні.
Oby nic takiego nigdy nie miało miejsca.
Сьогодні минає тисяча днів з моменту вторгнення Росії в Україну.
Dziś mija tysiąc dni od najazdu rosyjskiego na Ukrainę.
На знак солідарності з українським народом прошу хвилиною мовчання вшанувати жертв цієї агресії, цієї війни.
Aby wyrazić naszą solidarność z narodem ukraińskim, proszę o minutę ciszy dla uczczenia ofiar tej agresji, tej wojny. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
На зустрічі міністрів закордонних справ Великої П'ятірки Є С та Великої Британії говорили про майбутнє трансатлантичних відносин, розбудову сильної та стійкої Європи і подальшої підтримки України, І збільшення цієї підтримки та європейської перспективи Молдови і Грузії. Все це на тлі подальшої ескалації війни в Україні Росією і політичних змін у США. Росія, говорить міністр Радослав Сікорський, залишається загрозою безпеці не тільки Європі, але й усьому світовому порядку.
W ostatnich dniach kolejne bomby i rakiety spadły na ukraińskie miasta.
Останніми днями на українські міста впало більше бомб і ракет.
Putin w imię swojej imperialnej pychy morduje Ukraińców i prowadzi na śmierć kolejne zastępy swoich żołnierzy.
Путін в ім'я своєї імперської пихи вбиває українців і введе наступні загони своїх солдатів на смерть.
To spotkanie ma być czytelnym symbolem naszej solidarności i jedności z narodem ukraińskim.
Ця зустріч має стати яскравим символом нашої солідарності та єдності з українським народом, який рішуче й відважно захищає свою незалежність від жорстоких загарбників.
Narodem, który z determinacją i odnaszy odbyło się także dwa tygodnie po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych.
Наша зустріч також відбувалася через два тижні після президентських виборів у США.
Nasze rozmowy służyły wypracowaniu spójnego przesłania wobec nowej administracji.
З наших розмов ми напрацювали повідомлення для нової адміністрації. Міцні трансатлантичні відносини є спільним інтересом, який посилює наш політичний, економічний і військовий вплив.
Silne relacje transatlantyckie to wspólny interes, który zwiększa nasze polityczne, gospodarcze i militarne oddziaływanie.
Ми переконані, що в поточній геополітичній ситуації співпраця між Європою і США залишається вирішальною для безпеки і процвітання євроатлантичної спільноти.
Jesteśmy przekonani, że w obecnej sytuacji geopolitycznej współpraca Europy i Stanów Zjednoczonych pozostaje kluczowa dla bezpieczeństwa i dobrobytu wspólnoty euroatlantyckiej.
Лише міцні трансатлантичні зв'язки дозволять нам ефективно протидіяти зростаючим загрозам з боку Росії та інших країн.
Tylko silne więzi transatlantyckie pozwolą nam na skuteczne przeciwdziałanie rosnącym zagrożeniom ze strony Rosji i innych państw.
Проте ми погодились, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку, в тому числі через більш збалансований розподіл тягаря у Північно-Атлантичному альянсі.
Natomiast zgodziliśmy się, że Europa europejskiego potencjału obronnego powinno iść w parze z utrzymaniem zaangażowania U S A w sprawy naszego bezpieczeństwa.
Зміцнення європейського оборонного потенціалу має йти пліч-о-пліч із збереженням участі США у питаннях нашої безпеки.
Wspólnie z przyszłą wysoką przedstawiciel Unii do spraw zagranicznych zastanawialiśmy się nad możliwościami zwiększenia naszego wsparcia dla Ukrainy.
Разом із майбутнім верховним представником Є С із закордонних справ ми розглядали можливості посилення підтримки України. У цьому контексті я з вдячністю відзначаю готовність найбільших країн Євросоюзу взяти на себе тягар військової і фінансової підтримки України в умовах можливого скорочення участі США.
Z uznaniem odnotowuję w tym kontekście gotowość największego do przejęcia ciężaru wsparcia militarnego i finansowego Ukrainy w kontekście ewentualnego ograniczenia zaangażowania U S A.
Учасники зустрічі погодилися, що нав'язування Україні мирних рішень, які суперечать її інтересам або не сприймаються суспільством, негативно вплине на стабільність країни. Сценарії врегулювання конфлікту і припинення російської агресії мають бути розроблені в тісній співпраці з українською владою, вважають представники Великої П'ятірки і Великої Британії. Міністр М З С Італії Антоніо Таяні говорить, в питанні підтримки України нічого не змінилось попри погрози Росії аж до справедливого миру.
Noi continueremo a sostenere l'Ucraina dal punto di vista politico, dal punto di vista finanziario, eh, dal punto di vista eh, di invio di materiale eh, militare, così come abbiamo fatto in questi mille giorni.
Ми будемо підтримувати Україну політично і фінансово, також надсилаючи військову техніку, як ми робили досі впродовж цих тисячі днів. Тема України буде в центрі зовнішньополітичної зустрічі Великої Сімки, яка відбудеться наступного тижня в Італії, також за участю міністра закордонних справ України.
Il tema Ucraina sarà al centro anche del G sette esteri che eh, si svolgerà la prossima settimana ad Anagni Fiuggi, vicino Roma, in eh, Italia, con la partecipazione di grandi paesi come la Polonia, Germania, internazionale per la ricostruzione dell'Ucraina, perché noi dobbiamo occuparci anche nel corso della guerra della ricostruzione dell'Ucraina.
Сьогоднішні обговорення були дуже корисними для цієї мети, тому що я зможу представити цю позицію на Великій Сімці, представити позицію таких великих країн, як Польща, Німеччина чи Франція, Іспанія і Велика Британія, які поділяють спільне бачення забезпечення свободи і демократії. Ми також багато робимо для того, аби організувати міжнародну конференцію з відбудови України, бо ми маємо думати про її відбудову вже під час війни, займатися, наприклад, відновленням електромереж чи транспортних та енергетичних мереж, тому що ми не можемо допустити, аби генерал Зима став головним союзником Росії.
Penso alla rete elettrica, penso alla rete energetica, perché mentre il popolo ucraino combatte, Eh, non possiamo permettere che il generale Inverno sia il principale alleato della Federazione Russa. Un accordo che abbiamo firmato a febbraio a Monaco per la ricostruzione di una parte della rete elettrica ucraina proprio per permettere al popolo ucraino di poter affrontare anche questo inverno.
З цієї точки зору Італія робить багато і робитиме це надалі. Ми підписали в лютому в Мюнхені угоду про відновлення частини енергомережі в Україні, аби український народ міг пережити цю зиму. Ми сподіваємося, що це буде остання зима цієї війни, але ми працюємо заради миру, справедливого миру.
Speriamo che sia l'ultima guerra. Eh, noi lavoriamo tutti quanti per la pace, ma siamo per una pace giusta.
Метою Путіна залишається остаточне знищення європейської архітектури безпеки, каже Радослав Сікорський, тому треба рішуче протистояти її імперським амбіціям. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок нагадала про рішення її країни передати Україні чотири тисячі сучасних дронів зі штучним інтелектом, які називають міні-таурусами. Також говорить, що Німеччина, зокрема, протистоїть потужним диверсійним та дезінформаційним атакам Росії і путінізацію Європи треба зупинити. Про це вона говорила у контексті нових погроз Путіна щодо ядерних ударів.
Putin spielt mit unserer Angst. Das hat er nicht erst vor tausend Tagen begonnen, sondern das hat er schon zweitausendvierzehn.
Путін грає на наших страхах. Він почав це не просто тисячу днів тому, а в дві тисячі чотирнадцятому році.
Gerade in Deutschland hat man damals vor allen Dingen politisch den Fehler gemacht, sich von dieser Angst einschüchtern zu lassen, vor allen Dingen nicht auf seine Partner, insbesondere unsere osteuropäischen Partner, zu hören, die damals schon deutlich gemacht haben.
На жаль, ми або провідний федеральний уряд не прислухалися до наших партнерів по всій Європі і зробили фатальну помилку з Північним потоком два, дозволивши собі керуватися залякуваннями чи фальшивими обіцянками. І після двадцять четвертого лютого цей федеральний уряд Німеччини чітко дав зрозуміти, що ми більше не повторимо цієї помилки.
Und haben bei Nord Stream zwei den fatalen Fehler gemacht, dass wir uns von Einschüchterungen oder von falschen Versprechungen haben leiten lassen.
І тому тисячу днів ми стояли єдині як європейці, тому в цей день ми стоїмо тут разом як найсильніші європейські держави і даємо зрозуміти, що ми не дамо себе залякати.
Und nach dem vierundzwanzigsten Februar hat die deutsche Bundesregierung deutlich gemacht, diesen Fehler wiederholen wir nicht nochmal.
Дезінформація і фальшиві наративи, які були поширені у світі на початку цієї війни, на щастя, не прижилися.
Und deswegen stehen wir seit tausend Tagen geschlossen als Europäerinnen und Europäer.
І більшість держав у світі дуже чітко побачили, що є держава під керівництвом Путіна, яка порушує статут ООН, яка є агресором, і є країна, яка захищається.
Da stehen, deswegen stehen wir gerade an diesem Tag hier als stärkste europäische Staaten gemeinsam wird.
Водночас ми відчуваємо, що ці спроби залякування є гібридними.
Das haben wir in den letzten tausend Tagen auch schon mehrfach dass man Einschüchterungen versucht, dass sich vertritt nicht einfach nur Zufälle sein, sondern es gilt eben jeden Tag immer wieder auch unserer Gesellschaft deutlich zu machen.
Зараз ми відчуваємо це в Німеччині, географічно у центрі Євросоюзу, так би мовити, кібератаки, стеження, шпигунство за критичною інфраструктурою. А вчора, як ви знаєте, обірвався кабель передачі даних між Фінляндією та Німеччиною, ймовірно, також Швецією.
Putin davon spricht, dass dieser Angriff nicht nur der Ukraine gilt, sondern der europäischen Demokratie, dass wir jeden Tag für diese europäische Demokratie einstehen, bei der Unterstützung der Ukraine, bei dem Schutz unserer eigenen europäischen politischen.
Це не випадково, але важливо, аби кожен день в наших суспільствах кожен розумів, що Путін говорить про те, що ця атака спрямована не лише на Україну, але й на європейську демократію. І тому питання про те, як ми разом протидіємо фейковим новинам і поширенню воєнної пропаганди та дезінформації та атакам на демократію в інтернеті, було одним з центральних питань не лише у Веймарському трикутнику за останні два роки, але й для нас, як для Євросоюзу.
Daher ist auch die Frage von wie wir Fake News, die Verbreitung von Kriegspropaganda im Netz gemeinsam, wie wir dort gemeinsam agieren, eines der zentralen Themen nicht nur des Weimarer Dreiecks in den letzten Zwei Jahren gewesen, sondern auch für uns als Europäische Union.
Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро говорить, що Путін не досяг таких своїх цілей в Україні, які ставив перед собою. Однак це не означає, що Європа має зупинитися. Міністри Ем Зе Ес формату Великої П'ятірки та Британії заявили про те, що підтримують збереження і посилення санкцій проти Росії, поки вона не вийде з території України і не відшкодує втрати на відновлення України, а будь-які існуючі лазівки в системі санкцій слід закрити.
Notre responsabilité, la responsabilité des amis et des alliés de l'Ukraine, c'est de donner tous les moyens aux Ukrainiens d'aborder les prochains mois et l'année deux mille vingt-cinq en position de force.
На нас, як на друзях і союзниках України, лежить відповідальність мобілізувати всі ресурси і дати можливість українцям відповісти силою на цю агресію в найближчі місяці. Під час учорашнього засідання Ради Організації Об'єднаних Націй ми також вирішили застосувати санкції до всіх суб'єктів, які постачають зброю путінській Росії, і погодилися, що ми запровадимо нові транші санкцій, аби Росія не могла їх обійти.
Hier, à Bruxelles, lors du Conseil des affaires étrangères, nous avons pris la décision une nouvelle fois de sanctionner les acteurs qui parvenir à la Russie de Vladimir Poutine des armes qu'elle mobilise dans sa guerre contre l'Ukraine.
Найближчими днями дві тисячі триста бійців української бригади, які нещодавно навчалися у Франції, повернуться в Україну на передову, навчені й оснащені французькою армією.
Et nous sommes convenus de continuer à travailler. Dans les prochains jours, les deux mille trois cents soldats ukrainiens de la brigade Anne de Kiev qui ont été formés ces derniers mois et faire plus.
До тринадцяти тисяч солдатів вже навчені Францією і шістдесят тисяч військ, які вже пройшли підготовку завдяки місії Є С вишколу в Польщі, яку ми відновили кілька днів тому, і нам також доведеться продовжувати і робити більше.
Dans les prochaines semaines, les Ukrainiens recevront les quarante-cinq milliards d'euros tirés des actifs russes immobilisés qui leur permettront de faire face à leurs besoins de liquidité pour l'année deux mille vingt-cinq.
Найближчими тижнями українці отримають сорок п'ять мільярдів євро із заморожених російських активів для забезпечення фінансової ліквідності на двадцять п'ятий рік.
Et puis, dans les prochains mois, c'est le Mirage français qui volera dans le ciel de Comme depuis le premier jour, nous continuerons à soutenir l'Ukraine et les Ukrainiens dans leur lutte.
Найближчими місяцями над українським небом літатимуть і французькі міражі. З першого дня ми продовжуємо підтримувати і підтримуватимемо Україну і українців в їхній боротьбі. Сьогодні вранці ми також погодилися, що нам доведеться робити більше для підтримки України і думати ширше і діяти ширше для забезпечення безпеки європейського континенту.
Mais ce matin, nous nous sommes aussi convenus, mais aussi pour penser en grand et agir en grand pour assumer la sécurité du continent européen.
На зустрічі також зачіпали питання міграційної політики, як в тому числі протидії російським гібридним загрозам, а також наголосили на необхідності зміцнення НАТО і збільшення видатків на оборону, а також на посилення співпраці зі США.
А на прес-конференції у Варшаві побував і підготував цей матеріал Володимир Гарматюк.